Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні пропоную вам два рецепти консервації помідорів. Так як я помідорів саджу дуже багато, консервую я їх також дуже багато різними способами. Уже на моєму каналі я пропонувала вам рецепт соусу і кетчупу з буряком. Сьогодні я розкажу про ще один соус, який такий найпростіший соус, і про асорті у мутному маринаді. Чому у мутному маринаді? Я покажу зараз, який вигляд має моє асорті. Ось такий маринад, виходить, мутний-мутний. Він готується на основі соку, який зливається з помідорів під час приготування соусу. Получається дуже смачний, такий кисло-солодкий, насичений. Я розкажу вам свої пропорції солі, цукру і оцту, але на основі цього соку ви можете використати свій улюблений рецепт, тобто ті пропорції, які ви застосовуєте зазвичай, але взяти не воду, а саме ось так сік. Я покажу, як у мене це все виходить. Скористайтеся цією порадою. Бачите, так само я роблю помідорки в цьому ж мутному соусі. Помідори я також закриваю тільки, тільки так, у мутному маринаді. Огірки. Також огірки, от вже хоча пізня пора, але я намагаюся зібрати пізніх огірків і закрити в цьому маринаді. Єдине, що їх я вже поставила в погріб. Я впевнена, що якщо ви цей рік спробуєте хоча б декілька баночок, на наступні роки цей рецепт буде у списку ваших улюблених і ви обов'язково його будете використовувати, тому що він класний. Получається дуже-дуже смачно, получається у всіх. Рекомендую. Запрошую підписатись на канал, поставити лайк або дизлайк, якщо щось не сподобалось, натисніть на дзвіночок. І дзвіночок знаходиться внизу під відео. І вам обов'язково прийде повідомлення, що на моєму каналі з'явилось нове відео. А нове відео буде про помаранчевий кетчуп. Він класний, він смачний, він ароматний. І він помаранчевий. Чому він помаранчевий, я розкажу в наступному відео. Давайте будемо готувати. Зібрані помідори ретельно вимиваю, обрізаю все зайве, нарізаю такими чималенькими шматочками, закладаю у каструлю, заливаю склянкою води і доводжу до кипіння. Кип'ячу приблизно півгодини. Після того, як помідори перекиплять, я зливаю ось цю рідину прозору зайву. Зливаю спочатку, накривши кришкою, потім ще, що виходить, вибираю за допомогою черпака. Ось цей сік я пізніше використовую для приготування маринаду.
Після того, як помідори перекипіли, я перебиваю їх погружним блендером. Перебивши блендером, перетираю на дрібний друшлячок, для того, щоб відділити кісточки і шкірочки. Те, що лишається на друшлаку, викидаю без жалю, а те, що потрапило до каструлі, ставлю на вогонь і доводжу до кипіння. Додаю цукор і сіль за смаком. Якоїсь пропорції немає. Додаю, пробую, потрібно ще, додаю ще. Оцту я не додаю взагалі, тому що помідори мають достатньо кислоти. Оцту я не додаю, не додавала ніколи, і завжди баночки стоять і ніколи не зриваються. Можу додати перчику духмяного і просто перцю меленого чорного. Кип'ячу ще приблизно хвилин двадцять і розливаю по стерилізованих банках. Накриваю стерилізованою кришкою. Якщо я хочу отримати густіший соус, тобто такий пасту подібний, я додаю крохмаль. Приблизно одну столову ложку крохмалю на літру соусу. Крохмаль я попередньо розводжу водою і вливаю тоненькою цівочкою у соус, помішуючи. Після того кип'ячу ще хвилин п'ять і знову ж таки розливаю по банках. Паста виходить, звичайно, густіша, ніж соус. Її я використовую для борщів, для запікання риби з овочами, для голубців. Соус використовую для приготування піци, для приготування супчиків. Ну, тобто, по необхідності. Дуже класно, коли така заготовка є зимою. Тепер про сік. Сік, який я зіляла з томату, я використовую для приготування маринаду, коли я закриваю помідори, огірки, кабачки або асорті. Що я рекомендую зробити? Взяти свій улюблений рецепт, який вам подобається, і просто замінити воду на ось цей сік, який ми злили з помідорів. Ви відчуєте різницю, ви побачите зимою різницю. Дуже виходить смачно, дуже класно. У наступному відео я поділюся з вами рецептом, як я закриваю асорті на основі такого соку. І це буде рецепт на одну літрову банку. Практичний рецепт, перевірений рецепт. Рекомендую підписатися на канал і не пропустити цей рецепт. Натисніть на дзвіночок і вам повідомлення про те, що на моєму каналі з'явилось нове відео, прийде обов'язково. Смачних вам заготовок, міцного здоров'я і всього самого-самого найкращого. Пока-пока!